Всім доброго мирного дня, дівчата, хлопці. Сьогодні в мене свято. Мені прийшов подаруночок за участь в СП «Дівчатка такі дівчатка» від спонсора Ларисочки. Її канал називається «Різнокольорова мозаїка». Ларисочка – це наша така в'язальна подруга, що вона всім дарує подаруночки. І вона, ну, прямо вгадує, робить свято для наших дівчат, для мене особисто через те, що подарунок був такий, що я до сих пір не можу прийти до тями, тому що я давно про це мріяла, все ніяк не було такої можливості це придбати. Ну і давайте по порядку. Так, прийшла, дивіться, яка суперова пряжа. Ніколи ще з такої не в'язала. Я так розумію, що це пряжа люксового сегменту. Made in Normandy. Це Норвегія чи як? Ну, напевно, чи як. Не знаю. Тут йде 80% супервош, 20 поліамід. На 50 грам 175 метрів. Спиці рекомендують 2-3, прати не можна, глажка на двійки. Так, 40 градусів стірка. Дуже класна пряжа, такий, це вважається як лососєвий колір, чи як, дівчата? Ну, для мене це такий корал. Ну, дуже гарний колір, пряжа прямо супер. Це будуть шкарпетки. Напевно, навіть треба добре подумати для такої пряжі, щоб зв'язати дуже гарні шкарпетки, гарним візерунком. Ось так називається пряжа. Якщо ви з неї в'язали, напишіть мені, як вам вона в роботі. Ну, досить класна пряжа, мені сподобалась, прям така вона шкарпеткова. Так, ще до мене прийшла то, що я дуже обожнюю, але про це не говорила. Такий зефірчик, це мої маньосі дівчонки вже на нього кинули оком. Зефір обожнюю в любому, ну не знаю, у мене чоловік його взагалі не любить, а я куди не йду, в мене зефір завжди зі мною. Ларисочка вміє вгадувати самі найпотаємніші бажання. Одне з них це була ось така книжка. Дуже багато років я дивлюсь на наших дівчат, які В'яжуть прекрасні роботи. В них вже багато цих всяких книжок. У мене це перша від цих китайських, японських дизайнерів. І тут дуже, я так не дуже вам буду показувати, ну ось так, де картинки. Дуже багато таких є вже візерунків, що я хочу, прям мені вже, якби не моїх цих 1001 процес, я б вже щось почала. І що хочу сказати, дівчата, оці кокетки ми обов'язково будемо з вами в'язати. Деякі похожі я в'язала, ось таку кокетку в'язала, тільки без цих шишечок я в'язала на себе, але вона вийшла трішки великовата, я її подарила цю кофтинку мамусі. Так, єдине, що я не в'яжу кокетки знизу до верху, ну в'яжу, ну не люблю. Будемо в'язати щось, то, що в'яжеться зверху донизу. Дуже мені сподобався цей комірець. Якщо в мене Устіночка согласиться його носити, я б такий комірець їй зв'язала для того, щоб носити в школу. Ну, дуже класно. Або навіть собі, слухайте, можна пошити ж таке синього кольору плаття, або зв'язати, так? По типу, як для вчителів. Дівчата, хто в нас вчителі, задумайтесь, дивіться, як дуже гарна тут ця модель. Ларисочка, дуже-дуже вам вдячна. Моєї вдяки нема, скажімо так, меж. Вашій сім'ї я бажаю миру, здоров'я, процвітання, щоб ваші мрії обов'язково здійснились в цьому році. Благополуччя, нехай завжди з вами буде успіх. Дуже-дуже дякую, дуже-дуже. Від щирого серця така вдячність. І навіть я не очікувала, що мене виберуть там мої роботи, бо вони більш такі простенькі, хоч я там награлася з тими пряжами. Це було дуже для мене неочікувано. Дуже вам дякую. Ну, а ми з вами зустрінемося в слідуючих моїх відео. Я думаю, що буде цікаво. Посиланнячко на Ларисочку, зайдіть обов'язково, підпишіться на цю прекрасну жіночку. <clears throat> Неї дуже цікаво ведеться її канал. За нею я слідкую вже 2 роки. Мені дуже подобається, як вона веде свій канал. Він такий з гумором, цікаво слухати, цікаво дивитися, дуже такі цікаві роботи. Ну і до скорої зустрічі!